Різних професій на світі багато, та найпочесніша, мабуть, твоя. Вітаєм всіх вас сьогодні зі святом, велика й почесна медична сім'я.
Слава професії! Медикам слава! З вами міцніє і кріпне держава. На варті здоров'я завжди ви завзято. Вам шана й уклін, люди в білих халатах.
Скажу тільки одне. При народженні Бог всім нам запалює свічки радості, молодості, кохання, здоров'я, любові. З часом всі ці свічки згасають, але їх можна запалити, поки горить одна єдина свіча. Це свіча надії. От ви всі і являєтесь тими людьми, які для нас є надією і на яку ми сподіваємось до нашого останнього подиху. Зі святом вас, шановні працівники медичної галузі!
Значить, я хочу е, привітати всіх присутніх із святом, нашим професійним святом і святом медичного працівника. Так, сьогодні досить складно, складна економічна ситуація в країні. Ми сход- стоїмо на сходинці реформування. Яка ця реформа? Значить, різні погляди з приводу цієї реформи. Я е, надіюсь, що ця реформа, вона не повинна затронути наш колектив, е, щоб, е, моя особиста думка, я хочу зберегти колектив у тому е, складі, в якому він є. Хочу запросити молодих спеціалістів, щоб е, молодь приходила, приносила нову думку медичну в колектив наш. Е, Взагалі, якби, я намагаюсь, щоб наша лікарня, вона була зразковою лікарнею. Зразковою в тому, значить, змісті, щоб коли десь виникає запитання таке, а де ви лікувалися? Щоб коли людина скаже, що ми лікувалися в Ніжинській міській лікарні, щоб була гордість за даний медичний заклад. Значить, шановна громада, шановні медичні працівники, я з, з великою шаною, з великою, значить, від всієї душі своєї вітаю вас з святом медичного працівника.
Грамотою Управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації нагороджується.
Шановна Любов Лаврентівна, я від щирої душі вітаю вас і хочу побажати вам, ну, вітаю вас святом і хочу вам побажати, щоб ви кожен рік до нас, ми вас будемо запрошувати, щоб ви приходили до нас на це свято. І взагалі вам довгих-довгих років вам життя. І е, сімейного комфорту, і взагалі, щоб мені дуже приємно вас бачити. І ви людина, яка в моєму житті один період зіграла, ну, зіграла дуже велику роль. Тому я від цього серця вас вітаю. І мені дуже прикро, що ви від нас уходите, Любов Лаврентівна. Ну, ми вас забувати не будемо.
Ми хочемо ми стоїмо тут, а ми тоді заберемо. Товариші, друзі, у цей святковий день мені хочеться привітати всіх медичних працівників міста, починаючи лікарів, сестер, нянечок і всіх, хто причесний до нашої служби. Мені дуже <clears throat> подобається, що у місті створений такий колектив, особливо це касається інфекційної служби, що практично не можна працювати інфекціоніст, інфекційна служба без піддержки усіх, всіх, наприклад, всіх диспансерів, жіночої консультації і так далі. Так я хочу в цей день привітати всіх медичних працівників нашого міста і побажати міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба над головами. Товариші, хочеться, щоб була така дружна, дружна обстановка, щоб плече товариша завжди відчував кожний медичний працівник.
Дорога Любов Лаврентівна, я від усього колективу інфекційного відділення вас вітаю і хочу висловити вам велику шану від нас, велику повагу, велику любов. Ви для нашого відділення як рідна мати. Я не знаю, чим, ким вас замінити і що ми будемо далі робити. Чесно Любов Лаврентівна, ви віддали стільки сил, стільки здоров'я, стільки знань усім, що я думаю, що в цьому залі не знайдеться жодної людини, яка б не користувалась вашими послугами. І ми будемо вас не хватати нам, ну, кожен день, де Любов Лаврентівна і до кого звернутися вже оцей тиждень, що вас там дві неділі немає, це просто якийсь жах. Іде черга людей, іде Любов Лаврентівна, іде нам її знайти. Любов Лаврентівна, я вам бажаю, щоб довгих років життя, щоб ва-, щоб у вас вистачило, вистачило сил ще й на себе, на внуків, на дітей, на, е, правнуків. Е, ну, почніть жити для себе. На, нас ви вже стільки одарили знаннями, е, усім, що я думаю, що для себе вже теж варто й пожити. Дуже вам дякую за все. Ви, я ваша перша учениця, е, дуже вдячна за все. І я не знаю, Любов Лаврентівна, <laughs> як я буду без вас тепер.
З нагоди професійного свята прийміть щирі вітання та слова вдячності за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за ваші талановиті руки. Нехай здоров'я, щастя та любов будуть вашими неодмінними супутниками завжди та в усьому. Щастя вам і добра!
Вельмишановні медичні працівники Ніжинщини, лікарі, фельдшери, медсестри, ветерани охорони здоров'я. Щиро вітаю вас з професійним святом, Днем медичного працівника. У всі часи ваша праця була і залишається однією з наймилосердніших. Вона вимагає самопожертви, доброти, особливої уваги до людей. Незважаючи на всі складнощі, які переживає сьогодні сфера охорони здоров'я, престиж медичного працівника залишається дуже високим. Стратегічна мета розвитку українського суспільства – досягнення нової якості життя громадян, а центром уваги має бути людина і, зокрема, надання їй якісних медичних послуг. Тому сьогодні влада вважає одним із головних своїх завдань законодавчо підтримувати галузь охорони здоров'я, сприяти підвищенню соціального статусу медичного працівника. Переконаний, що ми разом зможемо піднести цю життєву важливу сферу на якісно новий рівень.
Особливо важливою є роль медиків у період війни та надзвичайних ситуацій, коли професійна діяльність межує із самопожертвою. На превеликий жаль, через агресію з боку Росії українським медикам нині доводиться працювати в умовах бойових дій, ставлячи під загрозу не лише власну безпеку, а часто життя. Попри це, під час Революції Гідності лікарі та медсестри не шкодували ні часу, ні сил, часто ризикували життям, надаючи допомогу всім, хто її потребував. Я вдячний кожному медику, який сумлінно працює на своєму місці, а особливо тим, хто в нелегкий для країни час працював на Майдані, в лікарнях Києва та інших міст, чергував у швидких, лікарям, які рятували пацієнтів в Одесі, які зараз самовіддано працюють на сході країни. Бажаю вам, шановні працівники галузі охорони здоров'я, міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, професійних успіхів і людської шани. З вірою і впевненістю, відданістю клятві Гіппократа прямуйте в майбутнє, направляючи всі зусилля на допомогу хворим задля збереження життя і зміцнення здоров'я населення України. І нехай ваша доброта, турбота і милосердя, щедрість душ, щоденна сумлінна, наполеглива і нелегка праця повернеться до вас сторицею. З повагою, народний депутат України Олександр Кодола. Тепер хотів би нагородити грамотами ваших працівників.
За терпіння, за зібраність, сталеві нерви та за бажання бути первим, за впевнену самовіддачу, за віру в себе, спорт та вдачу та за чудовий результат, якому кожний був би рад.
Пишаємось спортсменами своїми.
Почесною грамотою нагороджується капітан команди з міні-футболу П'ятковський Константин Олександрович, лікар-хірург.